Some have said my methods are brutal. To this I say, there can be no salvation without sacrifice.
Нарешті, нарешті ми дочекалися Path of Exile 2. Залишилося трошки більше тижня до того моменту, коли ми нарешті зможемо пограти у гру, яку ми чекали більше 5 років. 21 листопада на live-презентації нам показали майже весь контент, який очікує на нас в ранньому доступі Path of Exile 2. Тому я вважаю необхідним підвести підсумки та коротко розказати вам про все, що вже 6 грудня о 21:00 ми зможемо побачити своїми очима. До речі, приходьте на стріми. Перед початком важливо зазначити, що контент, який нам показали, це лише те, що буде на ранньому доступі. На повноцінному ж релізі десь через 6-12 місяців гра буде в 2, а то й в 3 рази більшою. Почнемо з класів. На ранньому доступі ми зможемо обрати серед 6 класів: Warrior, Mercenary, Sorceress, Witch, Monk і Ranger. У кожного класу буде по два підкласу, більшість з яких абсолютно нові для гравців Path of Exile. А якщо ж ви хочете більш детально подивитися на ці підкласи, справа зверху в кутку є посилання на відео, в якому я зробив повний розбір цього анонсу прямо на стрімі. Система саппорт-гемів зроблена досить цікаво. Клікнувши на Uncut Support Gem, у вас відкриється меню рекомендованих саппорт-гемів саме для ваших скілів. За бажанням ви можете відкрити повне меню, щоб подивитись список всіх саппорт-гемів, які працюють з вашим скілом. Тепер новим гравцям не доведеться ламати голову, думаючи, чому ж Multiple Projectiles не працює з Flicker Strike. До речі, ви не зможете використовувати один той самий саппорт-гем на декількох різних скілах, тому доведеться обирати, який саме скіл варто підсилити тим чи іншим саппорт-гемом. Дерево пасивних скілів залишається дуже схожим до Path of Exile 1, за виключенням кількох моментів. Стати на плюсиках тепер ви обираєте самі, та респекатись можна за золото. Також тепер дерево може мінятись, коли ви свапаєтесь між двома наборами зброї. Наприклад, один сет зброї у вас має щит та одноручну зброю з відповідними пасивками в дереві, а другий набір – велику дворучну зброю, вже з іншими пасивками в дереві. Таким чином ви зможете бути дуже варіативним у битвах з різними типами монстрів. Предмети. В Path of Exile 2 вся валюта, яка використовується для додавання модів на предмети, тепер випадає набагато частіше. Тепер ми постійно будемо підбирати цікаві предмети з підлоги та додавати на них більше модів. На відміну від Path of Exile 1, тепер в сокети в предметах ми будемо вставляти руни замість гемів. Руни дають невеличкі бонуси, в залежності від того, в який предмет вони вставлені. Схожа система, до речі, була в Diablo 2. Всі предмети можна продати NPC за золото, сфери для крафту або за сфери, які збільшують якість предметів. Для того, щоб обрати підклас вашого персонажу, треба буде проходити випробування. На вибір буде два варіанти: випробування Сехема та випробування хаосу. По суті, це трошки перероблений контент з poe 1. Випробування Сехеми – це Санктум, а випробування хаосу – це Ультиматум.
На початку раннього доступу буде три акти, але для того, щоб потрапити на всіма улюблені мапки, три акти треба буде пройти і другий раз, зі збільшеною складністю та трохи зміненими босами. На повноцінному релізі гри будуть доступні всі 6 актів. Протягом трьох актів ми зустрінемо по одному босу на кожну локацію, тобто 50 босів на всі три акти. До речі, лор гри пропрацьований набагато більше та поданий набагато краще, ніж в Path of Exile 1. Коли під час кампанії ми будемо проходити три акти вдруге з підвищеною складністю, то монстри на локаціях та боси будуть дещо змінені. Нарешті endgame. Особисто я дуже захайплений новою системою Атласу. Він розходиться у всі сторони та є безкінечним. Для того, щоб запустити мапку, нам потрібен Waystone. Від тіру Вейстоуну залежить рівень монстрів, які будуть на мапі. Типи монстрів на картах абсолютно рандомні, і в грі вже є більше 400 типів монстрів. До речі, рарні монстри матимуть свої унікальні особливості порівняно зі своїми звичайними варіаціями. Якщо ви помираєте на мапі, зайти назад більше не можна буде, та вам треба буде шукати обхідний шлях по атласу. Тобто так, найсильнішу дефенс-механіку видалили. В ендгеймі ви зможете знайти шрайни, стронгбокси, есенції, які тепер працюють приблизно як Harvest, Немесіра, Untainted Paradise, ритуали, Деліріум, брічі, експедицію, бійондів. Це точно ранній доступ? За кожен наступний пройдений tier мапи вам буде даватись один skill point для дерева Атласу. Він працює схожим чином з Path of Exile 1, даючи можливість покращити лут на картах, збільшити складність або кількість того чи іншого контенту. По Атласу ви будете знаходити якісь міста зі специфічними предметами, релікварії, портали, вежі, в цілому зайнятися там точно буде чим. Бігаючи мапи, можна буде знайти такі таблети. За допомогою них можна збільшувати нагороди та кількість контенту на картах. Вставляєш таблет у tower, та мапи в радіусі стають цікавішими. Знайшов багато таверів поруч? Закидуй таблети та насолоджуйся juicy мапками. До речі, майже кожна endgame механіка буде мати свого боса або босів. Наприклад, бос бріча Кзешт має 5 різних складностей, та кожна з них буде мати свої унікальні нагороди. І останнє — це Pinnacle Boss. Нам про нього сказали дуже небагато, але це буде найскладніший контент в Path of Exile 2. На Атласі можна буде знайти ось такий лабіринт з вежею, який утримує щось або когось всередині. Для того, щоб потрапити до нього, потрібно знайти три ключа. Щоб отримати ключі, потрібно вбити трьох лідерів фракції, у кожного з яких є ще свої два гварда. Тобто в сумі це 6 босів. І якщо ви помираєте під час битви з гвардом або лідером, ключ за нього ви не отримаєте, та доведеться шукати їх на Атласі спочатку. Це все ще не весь контент, який чекає на нас 6 грудня, так як деякі речі я вирішив не згадувати, а деякі речі розробники взагалі вирішили не спойлерити, щоб ми побачили все своїми очима. Тепер залишилось кілька питань. Перше. Як взяти участь у моєму розіграші доступу до Path of Exile 2? Друге. Як потрапити на ранній доступ? Третє. Як найвигідніше купити support pack? Та четверте. Чи перенесеться ваш донат з Path of Exile 1 в Path of Exile 2? Відповіді на всі ці питання ви можете знайти у наступному моєму відео.